За 30 кілометрів від Львова причаївся райський куточок землі. Жовківський район, село Майдан, Чарівні озера. Місцина, де можна заховатися від людей, якщо у цьому є потреба. А коли ні, і хочеться інших емоцій і вражень, то навпаки поринути в гурт позитиву, злитися з іншими людьми, які оточать тебе своїми усмішками та щастям. Тут відпочиває дух, розум і тіло. Тут є усе і все тільки для тебе. Затишні готельні номери, конференц-зала, котеджі, сауна, більярд, тенісні корти, футбольний майданчик, рибалка, мотузковий парк, тарзанка і ще.
Також можливий приїзд суто на денний відпочинок. Це відпочинок зранку до вечора, з 9 ранку до 9 вечора, на пляж позасмагати, пожарити шашлики, відпочити компанію, з сім'єю, в колі друзів.
І ще одна цікава атракція – мотузковий парк, який є і для дорослих, і для діток. Чотири інструктори уважно стежать за усім процесом. Вони переконані, що щодо техніки безпеки тут усе на найвищому рівні.
Техніка безпеки там є на вищому рівні, тому що, ще раз повторю, нічого не відчіпається, нічого не перечіпається, постійно блок їде з підстраховочкою, і людина переходить. Знову ж інструктора за цим всім слідкують. В крайньому випадку, якщо людина переживає, не може пройти, ну всяке буває, трапляється. В тому випадку безпосередньо я виходжу на саму перешкоду і допомагаю людині перейти той чи інший момент.
Найголовніше – це думка тих, хто відпочиває. Якщо клієнт задоволений, значить персонал працює на відмінно.
Подобається, дуже все так продумано, дуже гарні люди працюють тут, а дуже гарно все для дітей зроблено. Ну, взагалі, я раджу сюди приїжджати на відпочинок на суботу-неділю з дітьми від буднів у Львові.
Дуже гарне повітря, не треба далеко в Карпати їхати, є в нас поряд.
Тут завжди дуже прекрасна атмосфера. Кожен раз, коли я відпочиваю, завжди хочеться сюди приїжджати ще раз і ще раз і ще раз.
Щоб знати, треба побувати й спробувати. Враження, емоції – річ безцінна. І тільки приїхавши, торкнувшись і відчувши, ти зможеш зрозуміти та розповісти іншим про те, що відпочинок на чарівних озерах – свято, яке запам'ятається на усе життя.
Хотів би від свого імені, від імені бази запросити усіх бажаючих до нас на відпочинок. Будемо раді бачити. Щиро запрошуємо вас, зробимо все для того, щоб ваш відпочинок був незабутнім, щоб ви відпочили з користю для власного здоров'я, для ваших дітей, для ваших близьких. Зробимо все можливе від нас для того, щоб відпочинок удався.